Через жорстокість браконьєрів дикі тварини помирають у муках, а мисливські господарства зазнають збитків. Нещодавно єгері у лісі біля села Пшеничники Канівського району спіймали зловмисників зі зброєю та пастками. Та чи буде їх покарано, і досі невідомо.
Ну, це ж йде до знищення диких тварин. Це ж попалося день-два, воно пропало чи загинуло.
Олександр Григорович показує зібрану колекцію різних дротів. Їх зловмисники натягують між деревами, аби піймати диких звірів. Такі методи заборонені, бо ж дуже жорстокі тварини просто не мають шансів на порятунок.
Попада сюди нога, чи кози, чи оленя, чи кабана. Ось сюди. Все, вже воно не сприсне нікуди. Воно двічі смикнуло чи тричі, і все. А він сидить на горіщі. Навіть він не сидить на горіщі, вже воно нікуди не дінеться. То це представте, яка це мука.
Останнім часом браконьєри геть замучили, скаржаться у мисливському господарстві на Канівщині. Їх нахабству немає меж. Днями під час патрулювання лісу чоловіки побачили невідому машину, а в ній повний набір для полювання.
Мішки, лопата, зброя, промишлений карабін, прицел, глушитель, патрони, все. Відро, лопата там.
Власники автівки осіли в покинутій хатинці у лісі та поводились вкрай агресивно, кажуть єгері. Намагалися навіть звинуватити патрульних у вторгненні на приватну територію.
Наша хата, у нас є документи, ми можемо показати акт на землю, ну, все проче.
Потім далі, як пішло діло, то вони вже почали давати задню, що у нас там земля, є акти, до хати ми вже все, ми ніякого відношення не маємо.
Хата не моя, каже, бля.
Аби усе було за законом, працівники мисливського господарства вирішили викликати правоохоронців. Правоохоронці кажуть, на виклик дійсно виїжджали, але підстав для затримання людей та відкриття кримінального провадження недостатньо, бо ж зброя була у чохлі, а трупів тварин поблизу не виявили.
Якщо під час проведення оперативних слідчих дій буде з'ясовано, що певні особи мають відношення до встановлення цих засобів лову і буде доведено їх причетність, вони будуть нести відповідне покарання. Тобто все залежить від отриманої доказової бази, яка буде зібрана.
У разі доведення провини впійманих чоловіків за незаконне полювання їм може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Що винних таки покарає, сподіваються і у мисливському господарстві. Бо ж безкарність в подальшому може породити хаос у лісах.
Він сьогодні зробив, на другий день, він же ж на цьому не становиться. Він же ж почувствує, що безнаказано все. Він другий прийде, буде ставити, третій, десятий. Того ж не наказали, не наказали. То чого я не можу поставити?
Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.